Розглянемо, як правильно користуватись кріпленням Tek-Lok. Саме кріплення ми встановлюємо в ось такі отвори на чохлі. Встановлювати його правильно через проставочку гумову, яка також буде в комплекті з допомогою стяжечок. Особисто я віддаю перевагу, коли під викрутку знаходиться всередині чохла. Це, можливо, не так зручно, але все ж воно набагато акуратніше виглядає. Кріплення варто розміщувати таким чином, щоб у нас вага завжди була спрямована в цю сторону. Тобто основне утримання нашого ножа здійснювалось за допомогою ось цього верхнього елементу. В цьому випадку у нас кріплення розміщено таким чином, щоб ніж носився вертикально, ручкою вниз. Окрім ременя, звісно, можна розмістити Tek-Lok і на системі MOLLE. Для цього вам потрібно зняти плашку, яка обмежує якраз таки розмір ременя, і після чого продягнути саме кріплення через один MOLLE і через друге. Після чого ми просто його закриваємо і фіксуємо додатково кріпленням. Все, у нас кріплення встановлене і нікуди воно вже разом з ножем не дінеться. Щоб зняти кріплення, відповідно проводимо всі дії в зворотньому порядку. Відкріплюємо защолку з обох боків, вусики відгинаємо і витягуємо його з свого місця. Відповідно, окрім носіння вертикально, можна також розмістити його горизонтально, як на систему MOLLE, так і на ваш ремінь. Отже, ми з вами вияснили, що Tek-Lok – це досить просте та універсальне кріплення для вашого ножа. Тому